Скрипник Ірина, група 12. Обробка кишені з листочкою з елементами оздоблення. На початку викроїла дві деталі листочки розміром 18 на 4 см, оздоблювальна деталь розміром 18 на 4 см та одну деталь під листочки розміром 18 на 5 см. На оздоблювальній деталі намітила лінію середини. Першу деталь листочки склала з оздоблювальною деталлю лицьовими сторонами всередину та зшила швом шириною 0,5 см. Листочку запрасувала, утворюючи згин по наміченій лінії. Другу деталь листочки також запрасувала на 1,5 см на виворітну сторону. Та поклала її згином до наміченої лінії, приметала. Використовуючи допоміжне лекало, намітила місце розташування закріпок. Поставила закріпки по 0,7 см на шовній машині. Верхній край другої листочки відігнула та настрочила листочку на оздоблювальну деталь швом 0,5 см. Листочку склала з підлисточкою, лицьовими сторонами всередину та обшила швом 0,7 см. Шов обшивання відвернула у бік підлисточки та настрочила на 0,1 см. Поставила закріпки нитками у колір оздоблення. Припрасувала. Наша листочка готова. Продублювала пілочку по всій площині. З лицьової сторони на пілочці намітила місце розташування кишені чотирма лініями, дві горизонтальні та дві вертикальні. На листочці намітила ширину листочку у готовому вигляді. В нашому випадку це 3 см. По наміченій лінії проклала строчку. Вирізала дві підкладки кишені розміром 18 на 6 см та 18 на 8 см. На меншу підкладку кишені наклала листочку та проклала строчку по наміченій лінії. Меншу підкладку з листочкою наклала на нижню рамку кишені лицьовими сторонами всередину та поєднала строчки на пилочці та на листочці та проклала строчку. Підзор запрасувала на виворітну сторону на 0,5 см, наклала на більшу підкладку кишені та по підігнутій стороні пришила на 0,1 см. Підкладку з підзором наклала на верхню рамку кишені, поєднала строчки, пришила, роблячи на початку та в кінці закріпки.
Перевіряємо, з виворітної сторони лінії повинні бути паралельні та розташовуватися на однаковій відстані в 3 см. З виворітної сторони намітила місце розрізу входу в кишеню. Розрізала посередині, не доходячи до країв по 2 см, потім розрізала на трикутники, не доходячи до строчок 0,1-0,2 см. Після розрізу всі деталі вивернула на виворітну сторону, розправляючи деталі так, щоб згин листочки доходив до верхньої строчки. Злегка припрасувала. Поставила закріпки по трикутникам з виворітної сторони. Зшила підкладку кишені, ширина шва зшивання 1 см. У кутах кишені строчку заокруглила. Так виглядає кишеня зсередини. Кишеню припрасовуємо. Наша кишеня з листочкою з оздобленням готова. Дякую за увагу!